Три невеличкі балансові асани. Перша асана – врікшасана або поза дерева. Робимо почергово на ліву та праву сторону. Ліву ногу згинаємо в коліні, ставимо ліву стопу на гомілку, коліно або внутрішню частину стегна правої ноги. Одночасно витягнуті руки піднімаємо вгору, долоні змикаємо, опускаємо плечі та дихаємо грудною кліткою. Вага тіла залишається по центру, не переміщується ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. На видисі опускаємо руки і опускаємо ліву ногу. Повторюємо на праву сторону. Згинаємо праву ногу в коліні, ставимо праву стопу на гомілку, коліно або внутрішню частину стегна лівої ноги. Одночасно на вдисі підіймаємо натягнуті обидві руки догори, змикаємо долоні, опускаємо плечі, не зажимаємо їх. Дихаємо грудною кліткою. Вага тіла посередині. Не переміщуємо наш таз ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. На видисі опускаємо руки до низу і опускаємо праву ногу на підлогу. В тадасані пару вдихів та видихів. Далі робимо гаруда асану або позу орла. Вона також робиться на праву та ліву сторону почергово. Заводимо ліву ногу за праву, так, щоб пальцями лівої ноги зачепитися за праву гомілку. Далі попереду себе ліву руку заводимо за праву, змикаємо долоні. Будьте тут дуже обережні, щоб не порушити свої плечові суглоби. Робіть це дуже-дуже помірно. Потім заходимо в присід, так, щоб правий лікоть торкнувся лівого стегна. І дихаємо, знаходячись в балансі. Виходимо з балансу, підіймаємось. Спочатку розкручуємо руки, потім розкручуємо ноги. Те ж саме повторюємо на праву сторону. Тепер права нога заходить за ліву, так, щоб пальці правої ноги зачепилися за ліву гомілку. Попереду себе права рука заходить за ліву, долоні змикаються. Робимо акцент уваги на тому, щоб наші суглоби плечові почували себе добре. І заходимо в присід, так, щоб тепер лівий лікоть торкнувся правого стегна. І балансуємо, дихаємо. Виходимо, спочатку підіймаємося, розплітаємо руки, потім розплітаємо ноги. І в тадасані вдих, видих. Наступна асана – Хаста Падангуштхасана. Вона також почергово виконується на ліву та праву сторону. Лівою рукою беремо себе за пальці лівої стопи, на вдисі підіймаємо натягнуту ліву ногу догори, на видисі нахиляємось тулубом до лівої ноги. Дихаємо. Далі на вдисі підіймаємо тулуб спочатку догори, потім на видисі розвертаємо ліву ногу в сторону. Правою рукою себе балансуємо. Вага тіла посередині.
В тадасані вдих-видих і повторюємо асану на праву сторону. Беремо себе правою рукою за пальці правої ноги. На вдисі підіймаємо натягнуту праву ногу догори, на видисі опускаємо тулуб до правої ноги. Далі на вдисі спочатку підіймаємо тулуб вверх, вертикальне положення, і потім на видисі розвертаємо праву ногу в сторону, лівою рукою себе балансуємо. Також в цій асані дуже важливо, щоб вага тіла залишалась посередині і наш таз не зміщувався ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. В тадасані вдих-видих. І на завершення ще раз зробимо позу дерева, але вже стоячи обома стопами на нашій підлозі. На вдисі одночасно підіймаємо натягнуті руки догори, змикаємо долоні і затримуємо дихання на декілька секунд. Потім з видихом опускаємо долоні донизу. Я вам бажаю балансу та гнучкості в усіх їх проявах.